Вітаю вас на платформі «Rozmova». Мене звати Наталія, я психолог і тілесний терапевт, практикую з дві тисячі п'ятнадцятого року. Я є експерткою з емоційних напружень і допомагаю їх позбутися. Я спостережлива, вмію та люблю аналізувати великі обсяги інформації, люблю складні цікаві виклики. Якщо вас турбують складнощі у відносинах, ба навіть із собою, низька самооцінка, важко відстояти себе в стосунках, важкі почуття, такі як страх, сором, панічні атаки, тривога, важкі думки, вам є до кого звернутися, щоб бути почутим. Із досвіду знаю, як буває важко знайти свою людину, якій можна довіритися. Тому моє прагнення надати безпечний простір, розуміння та підтримку. В своїй роботі я прагну бути максимально ефективною для вас і перетворити душевні страждання на цікавий шлях до себе справжнього. Отже, чекаю на зустріч з вами. Запрошую вас до розмови.